Мир вам, з вами Любомир Богоялонський, і це сеанс духовного стілення енергетичної чистки. Я, Любомир, той, що несе любов і мир. Для духовного стілення, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Енергія Діви Марії, Божої Матері, буде стілювати вашу душу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен пліду троби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жена. І благословен плідотропи Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословенна утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Я, любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Нехай світом Божественним всі глядачі цього відео отримують заряд світла від Тебе, Цариця Небесна, Божа Матір, Богородице Діво радуся, благодатна мої Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословена до тропи твоєї. Бо ти породила Спаса душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен під утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен Під утроби твоєї. Бо ти породила Спаса душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти в жонах і благословена дотроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Я любомир, той що несе любов і мир. Я богоявленський, Боже об'явлення.